Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Chloe, який називається CHLOE Eau de Parfum Intense двадцять четвертого року. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, що ж це за аромат такий. Цей аромат зараз у мене на руці, я, як завжди, роблю один пшик ем, цього пробника, або якщо у мене не пробник, якщо у мене пляшечка, то тоді завжди один пшик, тому що мені потрібно зрозуміти, е, яка стійкість у цього аромату. Я вам можу сказати, що на моїй шкірі цей аромат доволі довго а, сидить. Десь шість-сім годин. шість-сім годин. Так, е, треба сказати, що е, в кінці цих сьоми годин ми не маємо такого самого аромату, який він був спочатку. Ми маємо доволі банальну, не дуже цікаву троянду, але аромат є, аромат ще є. Отакі, знаєте, афтершоки аромат. Так, що у нас тут є за піраміда? Із пірамідою у нас трішечки така не дуже ясна е, ситуація, е, тому що на фрагрантиці, наприклад, написано, що в піраміді, в піраміді у нас є е, малина, у нас потім є троянда, у нас є кашміран і е, також у нас є е, кедр. Я пішла на офіційний сайт Chloe, і там написано, що у нас є, а вже ж, малина є, у нас троянда, є у нас кашміран, є у нас кедр, але там немає як такової, знаєте, піраміди, ось написано тик-тик-тик-тик-тик, да? Там такий, як, як нібито такий, е, е, як би так сказати, е, такий текст невеликий про цей аромат. І там написано, що в цьому ароматі є свіжі ноти, є мускусні ноти, і також є амброксан. Яка з цих е, пірамід е, та, що є в цьому ароматі, я не знаю. Я так думаю, що та, що на офіційному сайті. Також е, ось з цією то пірамідою ми будемо з вами а, працювати. Так, е, треба сказати, що я не великий фанат е, Chloe, е, оцих ароматів з трояндою, тому що я не люблю троянду. Хоча оця троянда, я вам можу сказати, що е, принаймні вона мені не провокує головний біль. І це вже дуже-дуже добре.
Я не великий фанат цих ароматів ще й з того боку, що вони всі дуже схожі по назвах. І чому я сказала, що це двадцять двадцять чотири? Тому що десь десяток років тому, навіть, на навіть більше, у них вже був аромат з, таки, з такою ж назвою. З такою ж назвою сто відсотків, тому це дуже важливо сказати, який е, рік. Ну і потім ці назви, знаєте, L'eau de toilette, туалет, льо, оце все, воно таке схоже. Якщо ви не знаєте дуже добре цю лінію, це дуже-дуже м, легко сконфузитися і купити те, що вам не потрібно. Принаймні, тут я можу сказати, що тут е, упаковка така е, червона, красива, такий, знаєте, класний такий червоний колір, там оцей той, той, той бантик теж е, червоний, дуже красивий. Як на мене, цей аромат буде м, одним з бестселером на Різдво, ну, тому що червоний колір, різдвяний колір, т-т-т-т. Сам цей аромат, він доволі непоганий, тому я так думаю, що цей аромат буде непогано продаватися. Про цей аромат. У нього відкриття у цього аромату дуже таке, як, знаєте, штучне, я б сказала. Штучна, штучна малина. <clears throat> Така трішки пластикова штучна малина. Не сприймайте ці слова негативно. Тому що, ну, якщо ви розумієте, якщо ви пам'ятаєте аромати, наприклад, Ескади, навіть ті, що там були навіть не двадцять років тому, а п'ятнадцять, ну, вони такі штучні, вони теж є так, просто такі нере-, нереалістичні деякі аромати. Тобто оця малина, то що ви відчуваєте сто відсотків, що це не малина, коли ви зібрали малину своїми руками, ви її, ви її підносите до носу, і вона так пахне просто чудово, це не та малина. Ви відчуваєте, ви, що, ця, що цю малину її зробили в лаб-, в лабораторії. Але я не можу сказати, що мені дуже не подобається, так, що це е, таке, такий штучний запах. Ні. Потім у нас є троянда. Ну, звичайна, звичайна троянда. Я не можу сказати, що вона якась важка троянда, я не можу чого сказати на, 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 і мені на радість, тому що таким чином я змогла більш протестувати цей аромат. Це така звичайна троянда, не масляна, нічого такого. Доволі, доволі навіть, я можу сказати, свіжа. Потім у нас є такий трішечки дерев'яшистий, щось таке тепле, дерев'яне, непогана, непогана структура аромату, вона дуже добре тримається, принаймні на моїй шкірі. Я так думаю, що це якраз той аромат, який подобається людям. Я зробила вчора такий невеличкий експеримент. Ось, ось оцей мій а, пробник, у мене його вже не так багато, тому що я вийшла з цим ароматом, я його на себе дуже добре Напшикала і вийшла. І я хочу сказати, що е, був позитивний прийом цього аромату у людей, хто був е, навколо мене. Тобто це такий аромат, який подобається людям. Якщо вам подобається троянда, якщо ви не страждаєте від головного болю від троянди, якщо вам подобається оця малина, якщо ви зовсім не проти того, що ця малина, ви відчуваєте, що ця малина, вона зроблена у пробірці в лабораторії, що це не реалістичний малиновий запах свіжої малини, ви це все відчуваєте. Якщо вам це все норм, все добре, то тоді мені здається, що цей аромат вам підійде, він вам сподобається. Зокрема, якщо ви е, шануєте, любите і, може, збираєте, наприклад, оці аромати від, від Chloe, бо я знаю, що є такі люди, які просто релігіозно скупують, <laughs> як я, як колись скупу, е, купляла з, всі аромати Calvin Klein One, оці їх сезонні лімітки, у мене їх було дуже-дуже багато. Так є і люди, які купляють ці аромати Chloe з трояндою. Так що, як на мене, непоганий реліз. Чи він мені потрібен? Абсолютно не потрібен. Чи він мені цікавий? Ні, ні. Оце, оцей пробник, він у мене є, я його допшикаю вже і все. Я не буду собі купувати не, навіть маленьку версію, бо воно мені просто, це не моя просто історія. Але якщо б я на комусь почула цей аромат, я б сказала, що ти не непогано пахнеш. Ну, бо він насправді непоганий, непоганий аромат. Ось. Дуже хочу, щоб ви мені розказали, що ви думаєте про цей аромат, чи ви його вже тестили, тестували, чи може ще ні, може ви його купити хочете. Розповідайте мені, будь ласка, а я вам бажаю доброї середи, і з вами ми зустрінемось у неділю. Па-па!